Тільки розвивались за пару років до війни, ну, почали розвиватися. В Європі це вже давно є, коли люди там морські 4,5 тисячі кілометрів. В Америці там взагалі 8 тисяч кілометрів є. Так що дуже-дуже багато таких речей. У нас в Україні це Trans-Ukraine. Єдине, що є дорадчий, це кататися в шоломі. Шолом має бути застібнутий. Само собою. Остальні нюанси пов'язані з комфортом. Тобто, перш за все, правильно виставлене сідло, його висота. Справа в тому, що по місту, коли, в принципі, так само стосується і руля, і виноса. Знаєте, що таке каденс, так? Ну, каденс. Це швидкість, з якою ти педалюєш за хвилину, скільки обертів робиш педалями. В ідеалі вважається 90. Ті люди, які не навчались в велошколі, які привикли їздити на маленькому каденсі, це називається карданець, ламати передачу. Просто дуже сильно жать на неї, за счет цього їхати, їм 90 держать важко.